Євангелія на щодень, 25 жовтня, Лука 8, 22-25. Одного дня Ісус увійшов до човна з учнями своїми і сказав їм: «Переплиймо на той бік озера». І відплили. Як же вони плили, він заснув. Тим часом буря з вітром накинулась на озеро, і їх почало заливати, і вони були в небезпеці. І, приступивши ж, вони збудили його і кажуть: «Наставниче, наставниче, ми гинемо». Він устав, погрозив вітрові і розбурханим хвилям, і вони ущухли, і настала тиша. Тоді сказав їм: «Де ваша віра?» Вони ж налякані і здивовані один до одного казали: «Хто це такий, що вітрам і воді повеліває, і вони слухають його?» Коли життя учнів було під загрозою, зазвичай вони зверталися за допомогою до Христа. Це був акт прояву їхньої віри в Бога. Мудрий і похвальний акт. Чому ж тоді в такий драматичний момент учні отримують у відповідь від Господа критику? Для Ісуса сутністю віри є безмежна і безумовна довіра до Бога. Тож, якщо Ісус мав намір потонути під час шторму, Його послідовники повинні були потонути разом з Ним. Тонути без страху, слів, протесту чи паніки. Вірити означає приймати долю Ісуса як свою власну. Ісусе Христе, навчи мене безмежно і безумовно довіряти Тобі.